На сьогоднішній день ситуація на дорогах контрольована. Більшість трас у нас сьогодні проїзні без снігу, чорне покриття, але в західних Укра-, Західна Україна у нас сьогодні потерпає в тому числі вже вкотре від е, снігопаду, який розпочався десь о третій чи четвертій ночі, і тому сьогодні е, десь уже Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська область випало порядка п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів снігу. Тому сьогодні наша техніка і люди активно задіяні в процесі ліквідації негоду, негоди. Всі працюють, машини на дорозі, люди на дорозі, тому покриття сьогодні ще не таке ідеальне, як нам би, нам би хотілося, але робота триває. В центрі була ситуація взагалі складна, тому що йшов дощ і потім він замерзав. Тобто тут взагалі, знаєте, така неконтрольована ситуація, тому що ти не встигаєш обробляти, ти, ти, ти обробляєш, а воно дощем змиває, тобто ти, умовно кажучи, обробив покриття, дощ пішов, змив і потім зразу замерз. Тому для нас тут була така, знаєте, важка історія, льодяний дощ. А там, де сніг, трохи простіше, але в тих місцях, де снігу йшло надто багато і занадто сильні були опади, для нас це була проблематика, тому що були сильний вітер, були сильні, сильні перемети. В деяких місцях Івано-Франківської області, Тернопільської області понамітало снігу в півтора, півтора-два метри. Розумієте, тому сьогодні були задіяні всі засоби, які є можливими. Це і важкі грейдери, це і ротори, це і важка техніка. Ми навіть просили підтримки сьогодні по ем че ес, по лінії ем че ес. У нас в агентстві відновлення був створений оперативний штаб, який працював цілодобово, який відслідковував ситуацію по дорогам, по кожній області.